Всім привіт! Сьогодні ми будемо, на вулиці у нас іде сніг такий от, погода не очень. Будемо сьогодні займатися нашим розсадою. Що будемо пікірувати, що будемо ще досівати. От, зараз я вам покажу, як сіяла наша Миколаївна. Ось. Зараз вставочку зроблю. От, і потім покажу, що посходило у нас, що не посходило, і що ми будемо, куди що пікірувати, і що будемо досівати. Так, ось ми знаходимося біля нашого стола. Так, тут це у нас вже попікірували ми горький перець, бо він трохи був без світла і почав витягуватися вже такі, ну, коротше, здоровий став, то ми його попікірували. Ось у нас посходив солодкий перець, це посходили у нас, починають сходити баклажанчики. Це у нас ранній огірок, він не зійшов. Це гіркий перець і це солодкий перець. Коротше, тут у нас поки що перці усе. І ну, ось ми вже я сьогодні посіяв ось золотий ріг, перчик один. Така коробочка у нас, вона вийшла на дві сторони. І зараз от каліфорнійське диво. О, і ще он вже посіяв он Беллі, чи як воно там, коротше. Он. Ось, беру, коротше, сію отак. Насипаю землю в коробочки, от змочую і приблизно беру, ну, хто чим. Я беру, я привик уже до пінцету, ось, сантиметр друг від друга, ось так от розложуємо, ну, семена. Ну, потім, коли воно проскакує, підіймається, це дає можливість підсипати, от, щоб воно росло далі. Ще нам сьогодні треба буде посадити ось паприку солодку. Ось такі.
Ось і кімнатний декоративний перець. Ось такий я хочу посіяти. Ну, якщо вправимося, то ще посіємо трохи помідорок. Ну, ось. Ну, зараз вам покажу, що у нас ще на підвіконнику твориться. Ось у нас перець солодкий теж почав сходити. Це вже зайшла дуже ультрарання помідорка. Ось тут у нас в вазоні зайшла помідорка, це кімнатна. От. Рання капусточка зійшла. Це теж кімнатна декоративна помідорка росте в нас. Ну, перець солодкий, це цей, що наші семена, от такі зійшла одна, більш немає. А ось тут, як щіточка, теж зійшов наші семена, але не цей рік, що ми збирали, а поза той рік. Коротше, 2 роки цьому вже от зійшло воно. У нас вже от розпогоджується на вулиці погодка, вже сонечко починає. От, весна є весна. О, ну ось тут, бачите, досі один пролазить. Ну, тільки починає сходити. Я думаю, що буде сходити. Ось такий вазончик є у нас, він зацвів. Як він називається, я не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях, як цей вазон називається. Ось. Назву розсади ми всю закріпляємо до наших коробочок, баночок, щоб знати потім, ось, що ми сіяли і як ми сіяли. А це наші синенькі. От перший рік їх висіваємо, побачимо, що з їх буде. Тут зійшло 4 гіркого перцю, ми його пересадили, одо, попікірували сюди і ждемо, там воно, бачу, що починає проскакувати. Думаю, може ще що зійде. От, а це теж гіркий перець, але другого сорту. Оце якийсь жгучий ніс. От, а це гіркі українські. Так що так от. Так займаємося. Буду потім вам показувати, що буде, як у нас рости, розвиватися. Скоро будемо сіяти в теплиці помідори, капусту, теж засніму, покажу.